Те, що ви дізнаєтесь зараз, назавжди змінить ваше сприйняття подій сучасності. Всього 2 години тому в столиці відбулася річ, яка дивовижним чином перегукується з передбаченням, зафіксованим болгарською ясновидицею Вангою ще наприкінці 90-х. Це передбачення утримували під найсуворішою таємницею понад 3 десятиліття. Його не наважувалися оприлюднити навіть після відходу самої провидиці у інший світ. Сьогодні настав час розповісти вам істину про те, що саме бачила сліпа відьма стосовно долі України та її керівника. З яких причин ці речення приховували від людства і що має відбутися згідно з її видінням. Для розуміння масштабу ситуації треба повернутися у віддалений 1994 рік. Саме тоді до оселі Ванги в болгарському селищі Рупіте приїхала невелика група представників зі Східної Європи. Офіційною метою було налагодження культурного співробітництва після краху Радянської імперії. Насправді ж ця зустріч переслідувала абсолютно інші цілі. Серед гостей перебував чоловік, з яким Ванга говорила наодинці, без сторонніх. Бесіда тривала більше 120 хвилин. Весь цей час її племінниця Красиміра Стоянова старанно фіксувала кожне висловлювання провидиці у товстому блокноті з темною обкладинкою. Саме цей блокнот згодом забрали болгарські органи безпеки і присвоїли йому статус найвищого рівня секретності. Що ж саме промовляла Ванга того дня? За спогадами осіб, які отримали доступ до цих записів, розмова розпочалася з загального аналізу ситуації на теренах колишнього Союзу. Ванга розповідала про те, що бачить величезне лихо на землях колишньої імперії, особливо на тих територіях, що розташовані між Сходом та Заходом. Вона стверджувала, що ці простори перетворяться на арену протистояння не тільки військових сил, а й світоглядів, не тільки озброєння, а й інформації. І саме коли її співрозмовник поцікавився перспективами України, Ванга несподівано замовкла на декілька хвилин. Її вираз обличчя змінився, і вона заговорила дивним, незвичним для неї тембром. Ванга промовила наступне: «Настануть часи серйозних випробувань для території, відомої як Україна. Це буде епоха, коли рідні люди протистоятимуть один одному, коли промова перетвориться на зброю, а висловлювання зможуть забирати життя так само ефективно, як снаряд. Проте найжахливіше станеться не на початку протистояння, а тоді, коли з'явиться той, хто покликаний завершити це все. Ця людина прийде не з армійського середовища і не з політичних кіл. Він з'явиться з телеекрану, і суспільство впізнає його зовнішність значно раніше, ніж усвідомить його ім'я як ім'я свого провідника».
Його родове ім'я співзвучне з кольором, кольором оптимізму, кольором існування, кольором пробудження природи. Чоловік із зеленим прізвищем стане уособленням спротиву, однак його шлях виявиться складнішим за шлях будь-якого монарха чи військового командувача. Красиміра Стоянова згодом розповідала, що під час промовляння цих речень Ванга плакала. Сльози текли її обличчям, хоча сама вона, здавалося, не усвідомлювала цього. Вона продовжувала говорити, і її слова ставали дедалі конкретнішими. Ванга розповідала, що цей чоловік із зеленим прізвищем спершу викликатиме усмішки та глузування. Численні люди не сприйматимуть його всерйоз, адже він походить зі світу видовищ, зі світу, де панують ілюзії та образи. Однак прийде мить, коли маска впаде, і всі побачать справжню сутність. Цей момент настане несподівано, як блискавка серед безхмарного дня. І саме тоді він промовить речення, які перевернуть все. Які саме це будуть речення? Ванга була надзвичайно точною. Вона стверджувала, що настане хвилина, коли увесь світ очікуватиме, що він поїде, що він втече, що він капітулює. Тиск досягне такої сили, що навіть найміцніші особистості зламалися б під цією вагою. Проте він не зламається. Він вийде до свого населення, до своїх людей і вимовить лаконічну фразу. Лише два слова, які одночасно стануть його вироком і його порятунком. Він скаже, що залишається на місці. Ці два слова, згідно з баченням Ванги, ініціюють великий переворот у долі не лише України, а й цілого світу. Чому ж ці фіксації тримали у таємниці стільки часу? Пояснення криється в тому, що було зафіксовано далі. Після того, як Ванга змалювала момент з фразою про залишення, вона розпочала розповідь про те, що відбудеться потім. І ось тут її висловлювання стали настільки конкретними і настільки моторошними, що болгарські служби безпеки терміново засекретили увесь матеріал. За свідченнями колишнього працівника Болгарської служби державної безпеки, який на початку 2000-х емігрував до Німеччини, наступний фрагмент передбачення містив пряме застереження про події, здатні призвести до планетарного конфлікту. Ванга продовжила своє видіння такими формулюваннями. Коли чоловік із зеленим прізвищем вимовить ці два слова, коли він оголосить про своє залишення, небосхил над його територією розколиться надвоє. Одна частина буде наповнена світлом, інша – пітьмою. І цілий світ стане свідком цього розподілу. Частина людей назве його героєм, інша – зрадником. Одні надішлють йому підтримку, інші – прокляття. Але найстрашніше полягає не в цьому. Найстрашніше те, що його висловлювання стануть сигналом для початку того, чого планета не спостерігала раніше.
Година загального захоплення трансформується в годину великого лиха. Той, хто приніс оптимізм, мимоволі притягне величезну жертву. Що розумілося під величезною жертвою? Ванга пояснювала це через символи, як вона зазвичай робила. Вона казала, що побачила полум'я, яке спадає з небосхилу. Проте це не звичайне полум'я бойових дій. Це полум'я, яке спалює душі, а не фізичні тіла. Це полум'я пропаганди, фальшивості, маніпулювання, яке буде настільки могутнім, що населенню стане складно розрізняти істину від вигадки. Вона спостерігала, як люди конфліктують між собою, як руйнуються родини, як друзі перетворюються на противників. І все це через висловлювання, через зображення на екранах, через те, що хтось десь вирішив оголосити правдою. Ванга застерігала, що це інформаційне протистояння виявиться жорстокішим за будь-яке протистояння озброєння. Але найбільш моторошним фрагментом передбачення виявилося те, що Ванга вказала конкретний знак, за яким можна буде зрозуміти, що процес ініційовано. Вона стверджувала, що коли чоловік із зеленим прізвищем вимовить свої два слова про залишення, протягом дуже обмеженого часу, можливо, навіть годин, розпочнуться дивні речі. По всьому світу населення почне згадувати давні передбачення, давні писання, давні пророцтва. Виникнуть особи, які заявлять, що все це було передречено. І саме в цю мить хтось намагатиметься їх заглушити. Дані почнуть зникати з мережі, публікації будуть стиратися, відеоматеріали зникатимуть. Це стане ознакою того, що могутні цього світу злякалися. Злякалися не самого передбачення, а того, що воно здатне дати населенню надію або, навпаки, розпач, і вони втратять керування ситуацією. Саме це і відбулося сьогодні. 2 години тому Володимир Зеленський, керівник України, людина, чиє родове ім'я справді означає «зелений тон», записав звернення до населення. У цьому зверненні, на фоні колосального тиску і очікувань усієї планети, він вимовив ключову фразу про те, що залишається тут, на своїй території, зі своїм населенням. Ці речення пролунали саме так, як змальовувала Ванга майже 30 років назад. Буквально. І відразу після цього розпочалося те, про що вона застерігала. У болгарських мережевих виданнях почали з'являтися матеріали про здійснення передбачення Ванги. Кілька невеликих телестанцій встигли випустити сюжети, але через короткий час уся ця інформація зникла. Відеоматеріали видалили, публікації стерли, а редакторам наказали мовчати. З яких причин це відбувається? Чому хтось так наполегливо намагається замовчати факт співпадіння? Пояснення криється в подальшому фрагменті передбачення, тому фрагменті, який досі не оприлюднили повністю.
За спогадами тих небагатьох осіб, які бачили повний текст фіксації Красиміри Стоянової, Ванга передрекла не просто політичну кризу чи військове протистояння. Вона передрекла переломну мить в історії людства, мить, коли старий світовий устрій почне руйнуватися, а новий ще не встиг з'явитися. І в епіцентрі цього хаосу опиниться саме Україна, і саме той чоловік із зеленим прізвищем, який вирішив залишитися. Ванга стверджувала, що доля цієї людини буде подвійною. З одного боку, він перетвориться на символ опору і відваги для мільйонів осіб по всій планеті. Його ім'я увійде в історію як ім'я того, хто не здався, коли здавалися всі довкола. Але з іншого боку, на нього ляже колосальний тягар відповідальності. Кожне його висловлювання, кожне його рішення матиме наслідки, які він не зможе спрогнозувати. Ванга спостерігала, як навколо нього збиратимуться особи, які прагнуть використати його для власних цілей. Вона бачила зраду з боку тих, кого він вважав союзниками. Вона спостерігала, як на нього тиснутимуть із середини і зовні, намагаючись примусити прийняти рішення, які він не хоче приймати. Але найстрашнішим у передбаченні Ванги виявилося не це. Найбільш моторошним стало те, що вона передрекла конкретну мить, коли доля чоловіка із зеленим прізвищем і доля всієї планети зіллються в одну точку. Вона назвала це днем величезного вибору. Ванга стверджувала, що після того, як він вимовить речення про залишення, мине певний проміжок часу, і перед ним постане вибір. Це буде вибір не між добром і злом, не між перемогою і програшем. Це буде вибір між тим, щоб зберегти свою душу чи врятувати своє населення. І який би варіант він не обрав, наслідки виявляться жахливими. Якщо він обере шлях збереження душі, якщо він відмовиться від того, що від нього вимагають, то його населення постраждає. Але якщо він підкориться проти своєї совісті, якщо він здійснить те, що йому наказують, то врятує багатьох, але втратить себе. Ванга плакала, коли розповідала про це. Вона казала, що спостерігає його вираз обличчя в той момент вибору. І на цьому обличчі зображений такий біль, який не може витримати жодна особа. Це біль того, хто усвідомлює, що будь-яка його дія призведе до страждань. І не існує правильного шляху. Існує лише вибір між різними видами жертви. Але Ванга надала і надію. Вона стверджувала, що чоловік із зеленим прізвищем витримає, але тільки за певної умови. Її формулювання виявилося незвичайним і парадоксальним. Вона промовила буквально наступне: він витримає лише за умови, якщо навколо нього буде темрява світла. Що це означає?
Красиміра Стоянова тоді запитала про це у Ванги, і та пояснила через притчу. Вона розповіла про давню легенду, в якій воїн потрапив у печеру, де було настільки темно, що він не бачив навіть власної долоні. Однак у цій темряві він знайшов маленький камінчик, який світився слабким світлом. І саме цей камінчик допоміг йому вибратися з печери. Ванга сказала, що чоловік із зеленим прізвищем опиниться в такій самій темряві, коли увесь світ здаватиметься ворожим, коли він не знатиме, кому довіряти, а кому ні. І саме в цій темряві він знайде своє справжнє світло. Світло, яке йде зсередини, світло віри в правильність свого шляху. Темрява світла означає, що порятунок прийде не зовні, не від союзників, не від озброєння, не від фінансів. Порятунок прийде зсередини, з глибини душі, з того місця, куди не можуть дістатися ні пропаганда, ні страх, ні сумнів. Ванга застерігала, що будуть моменти, коли йому здаватиметься, що все втрачено, що немає виходу, що темрява переможе. Але якраз у ці моменти, якщо він зможе віднайти в собі сили триматися свого внутрішнього світла, він переможе. Переможе не у військовому розумінні, не у політичному розумінні, а у розумінні духовному. І ця духовна перемога стане важливішою за будь-які інші перемоги. Ванга також передрекла, що навколо подій, пов'язаних із чоловіком із зеленим прізвищем, буде колосальна плутанина. Вона спостерігала, як інформація викривлюватиметься, як факти змішуватимуться з вигадкою, як населення не зможе зрозуміти, де істина, а де фальшивість. Вона застерігала, що це буде зроблено навмисно, щоб посіяти розкол і знищити єдність. Однак вона також стверджувала, що існує один простий спосіб відрізнити істину від фальшивості. Потрібно спостерігати не за висловлюваннями, а за діями. Потрібно спостерігати не за обіцянками, а за тим, що особа здійснює насправді. І якщо дії відповідають висловлюванням, якщо особа залишається вірною собі навіть під колосальним тиском, значить, це істина. Передбачення Ванги містило ще один важливий елемент, який майже ніколи не згадують. Вона передрекла, що після того, як чоловік із зеленим прізвищем вимовить свої два слова про залишення, світ розділиться на два табори. Один табір підтримуватиме його, інший проклинатиме. Але найцікавіше полягає не в цьому.
Ванга стверджувала, що через певний проміжок часу ці табори почнуть мінятися місцями. Ті, хто спочатку підтримував, почнуть сумніватися. Ті, хто проклинав, почнуть розуміти. І це стане ознакою того, що наближається момент величезного вибору, про який вона розповідала. Це буде ознака того, що старі категорії добра і зла, союзника і противника, істини і фальшивості почнуть розмиватися, і населенню доведеться шукати нові орієнтири. Ванга застерігала також про зовнішні сили, які намагатимуться вплинути на перебіг подій. Вона спостерігала, як великі держави, які звикли керувати планетою, раптом усвідомлять, що втрачають контроль. Вона бачила паніку в кабінетах влади, спостерігала термінові наради, бачила, як приймаються рішення, які здаються правильними зараз, але виявляться катастрофічними згодом. Ванга стверджувала, що ці сили намагатимуться або купити чоловіка із зеленим прізвищем, або знищити його. Але їм не вдасться ні те, ні інше, адже його доля вже записана і змінити її неможливо. Особливо детально Ванга змальовувала період, який настане відразу після вимовляння фрази про залишення. Вона стверджувала, що це буде період колосальної плутанини і хаосу. Події розвиватимуться настільки швидко, що населення не встигатиме їх осмислювати. Кожен день приноситиме нові новини, нові потрясіння, нові повороти. І в цьому хаосі буде дуже легко втратити орієнтири, втратити розуміння того, що відбувається насправді. Ванга радила простим людям у цей період триматися простих істин, вірити своїм очам, а не чужим висловлюванням, вірити своєму серцю, а не чужим міркуванням, вірити тому, що ти спостерігаєш сам, а не тому, що тобі розповідають. Ванга також передрекла конкретні події, які мають статися найближчим часом після вимовляння ключової фрази. Вона стверджувала, що на третій день після цього станеться щось, що шокує всю планету. Вона не уточнила, що саме, але сказала, що це буде пов'язано з небосхилом. Населення побачить щось на небі, що змусить згадати давні пророцтва й давні легенди. Хтось сприйме це як знак божественний, хтось як природне явище, але всі погодяться, що це щось незвичайне. І саме після цього знаку на небосхилі розпочнеться новий етап. Етап, який Ванга назвала часом випробування душ. Час випробування душ, згідно з баченням Ванги, триватиме не дуже довго, однак цей час буде настільки інтенсивним, що здаватиметься вічністю. У цей час кожна особа стане перед вибором, на чиєму боці вона перебуває. І мова йде не про політичні сторони, не про країни чи уряди.
Мова йде про вибір між світлом і темрявою в душі кожної окремої особи. Ванга стверджувала, що це буде час, коли маски впадуть з усіх облич, коли ніхто не зможе більше вдавати, коли кожен покаже своє справжнє обличчя. І це буде страшно, адже багато осіб самі не знають, хто вони насправді, поки не опиняються в екстремальній ситуації. Але найголовніше застереження Ванги стосувалося не війни, не політики, не економіки. Воно стосувалося людських душ. Вона стверджувала, що найбільша небезпека полягає не в озброєнні, яке вбиває тіла, а в озброєнні, яке вбиває душі. Це озброєння, фальшивість, маніпулювання, розпалювання ненависті, посів розбрату. Ванга спостерігала, як особи, які раніше були друзями, стають противниками через висловлювання, почуті по телевізору. Вона бачила, як родини розпадаються через різні погляди на події. Вона спостерігала, як суспільство роз'їдає зсередини ненависть, яку штучно розпалюють ті, кому вигідний хаос. Ванга закликала населення бути пильним, не піддаватися на провокації, не дозволяти перетворити себе на інструмент чужої волі. Вона стверджувала, що кожен, хто розпалює ненависть, хто сіє розбрат, хто обманює інших, працює проти світла, навіть якщо сам цього не усвідомлює. І навпаки, кожен, хто намагається зберегти спокій у своєму серці, хто не піддається на провокації, хто шукає істину, а не зручну фальшивість, працює на благо, навіть якщо його не чують і не бачать. Останнє, що Ванга промовила під час цієї бесіди в 1994 році, виявилося найбільш загадковим. Вона вимовила фразу, яку Красиміра зафіксувала окремо, підкресливши її двома лініями. Ванга сказала наступне: «Коли все здаватиметься втраченим, коли темрява буде найгустішою, з'явиться знак. Цей знак не буде гучним, не буде помітним для всіх. Однак ті, хто має очі для спостереження і вуха для слухання, впізнають його. І цей знак означатиме, що найстрашніше позаду, що світанок близько, що надія не померла. Цей знак надасть сам чоловік із зеленим прізвищем, можливо, навіть не усвідомлюючи цього. І тоді все зміниться». Отже, шановні спостерігачі, ми перебуваємо на порозі великих подій. Передбачення Ванги, яке приховували 30 років, почало здійснюватися 2 години тому. Володимир Зеленський, керівник України, людина, чиє родове ім'я означає «зелений тон», вимовив ті самі речення, які передрекла провидиця майже 30 років назад. Він заявив про своє залишення. Цими висловлюваннями запущено механізм, про який застерігала Ванга.
Тепер ми живемо в часі, коли давні передбачення трансформуються в реальність на наших очах. Що відбудеться далі, ми дізнаємося дуже скоро. Згідно з баченням Ванги, наступні дні принесуть події, які змінять перебіг історії. Ми стежитимемо за розвитком подій і продовжуватимемо розповідати вам істину, яку намагаються замовчати.